Автомеханік Віталій доопрацьовує черговий баггі. Розробляє такі автівки з початку повномасштабної війни. Такий всюдихід важить до півтони, маневрений, тому, каже волонтер, для ворога це складна мішень.
Вона більш мобільна, вона швидше, зручніше. Джип дуже важкий, і дуже великий. Це, по-перше всього, це велика ціль. Як тільки бачать джипа, то все, його стараються заптурити там або з гранатомета, міномета. Дуже багато вони розбивають ці машини. А ця машина, в неї важко попасти.
Ця модель практично не відрізняється від попередніх, які Віталій вже передавав бійцям. Серед нововведень – двигун з імпортного авто.
Ми зробили повний ремонт цьому двигуну, головку зняли, протерли клапана, поміняли сальники клапанів, подивилися, продефектували те, що потрібно було поміняти, ми все змінили. Ну а тепер його збираємо. Збираємо і будемо ставити на цю багі.
Ходову частину механіки залишили незмінною, а от корпус доопрацювали.
Трохи забільше зробили передній відсік багажний. Ми трошки збільшили за счет радіуса прогиба місце для водія і зробили його трохи ширше на 10 см. Тепер у нас більш міста для водія і пасажира. Є якийсь там окремий бардачок. Зробимо невеличке таке лобове скло з органічного скла, щоб воно відбивало просто потік повітря з пилюкою.
Баггі може вмістити до 6 людей. Автівку використовуватимуть для підвезення боєприпасів та продуктів, а ще для евакуації поранених.
Це не просто кришка, а вона ще розкладається. Це, як скажемо, евакуаційне таке відділення. Тут ланцюгом має регульовку, буде мати регулювання для накилу, для того, щоб було зручно евакувати.
Працюватиме цей монстр і для виконання бойових завдань. На нього можна встановити великокаліберний кулемет.
Хлопці попросили на криші зробити під ПКМ кулемет, покемон, якусь таку споруду. Ну, ми її там знизу там розварили, усилили.
Замовлень від військових надходить багато, зізнаються волонтери. На виготовлення однієї машини йде місяць. Ця баггі вирушить на фронт вже за 2 тижні.